Голосно.
Клас!
Звук, звук.
Дякую.
Ще звук.
Клас! Ти відома?
Включаємо. Дайте.
Дякую, мої дорогенькі! Дуже приємно! Ура!
Спецоперація в нас.
Клас! Клас! Скільки кульок! Дякую!
Моя дівчинко, хай буде в тебе все.
Дякую, дякую! Дякую!
Добро мій день народження, щаслива, щаслива була долю, вітаю я тебе.
Дякую, мої дорогенькі, дякую, дякую, дякую! Клас!
З днем народження тебе.
Дякую! Ой, подарунки купа, Боже!
Від мами, від Іри. Хай буде все окей.
Дякую, дякую, мій дорогесенький. Ой, дякую, дякую.
Вітаю тебе. Щоб ти щаслива була, щоб твої мрії здійснялися всі.
Ой-ой. Тільки подаруночки, дякую, дуже приємно.
Ми хотіли, щоб ти потанцювала з ними. Ну, чекай, давай ти вибір.
Мені треба було вдітися,
Так. Бери кульки, бери кульки в руки.
а я вже все.
Кульки бери в руки. Там. Тобі підписи в кульках. Дивися, хто ти в нас є.
Клас, чарівно.
Читаємо чарівно на всю голову. Читай.
Ух ти!
Читай.
Прекрасна леді!
Читай.
Викликайте пожежних, я сьогодні вогонь! Клас, дякую, дякую.
Читай. Читай, яка ти.
Та вже багато прочитала, ще ні.
Ні, то все про тебе. Давай.
Ага, прекрасна леді, далі.
Вот, вот.
Королева,
Читай.
Валік допомагає.
вау, найкраща.
Читай.
Мам, дивись.
Народження.
Сяєте.
Ага, сяєте.
Мам, дивись.
Усі люди як люди, а я королева. Ой-ой.
А ти всі раби? Мам, читай.
То вже читала, так. Фантастична красуня.
Мама, читай.
Ну, ніби всі прочитала.
Ні.
Дуже приємно.
Вот,
Найкраща.
Найкраща, та-та.
вот ще. Вот, вот.
Ще тут є.
Вот ти.
Ага, чарівна на всю голову. Ой, як приємно, дякую. Ой, клас.
Потанцюйте, потанцюйте, діти.
Клас.
Давайте.
Дякую, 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 дякую.
Клас, ми тебе любимо. Ксюня, з днем народження.
Дякую, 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 дякую.
Будь щаслива, дитина.
Дуже приємно, дякую. Дуже, дуже приємно.
Все.
Дякую. Дякую, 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 дякую.
Володя, мам, що ти мамі побажаєш? Давай.
Здоров'я, щастя, багато нервів.
І багато що?
Дякую.
Нервів.
Багато енергії.
Добре. Що ти побажаєш, сонечко? Що ти тьоті Оксані побажаєш?
Дякую.
Щоб вона щаслива була і ніколи не хворіла.
Дуже приємно.
Прекрасно, дуже гарно.
Дякую, моя дорогесенька. Дякую, сонечко, дякую.
Каролінка, що ти побажаєш?
З днем народження бажаю щастя, здоров'я, миру і перемоги, щоб всі дні здійснювалися і щоб всі бажання, які ви загадували, здійснювалися.
Прекрасно, дякую.
Дуже дякую, дуже приємно. Дякую, дякую.
З днем народження, вітаю вас. Це ваш найкращий день.
Дякую, сонечко.
Дуже.
Дякую, дякую. Дуже приємно.
З днем народження, бажаю щастя, здоров'я і всього-всього найкращого, щоб Володя був чемний.
Дякую.
О, це дуже важливо.
Та, дякую, дякую, все, дякую.
Все, любимо тебе, сонечко.
Дуже вас люблю, дуже приємно.
Все. Ми беремо сумочки.
Ви найкращі в мене.
Все.